Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає рогова пасіка піновуликів. Сьогодні ми вам хочемо розповісти про систему напування бджіл на роговій пасіці. Вона складається з кількох етапів. Зараз ми про це все розповімо коротко. Вода, вона дуже необхідна бджолам, коли є розплід. Зараз розплоду багато і бджоли летять по воду. Ці поїлки вздовж рогової пасіки ми розставили ще ранньою весною, і бджоли до них привикли, до цих місць, і при... підлітають сюди, щоб набирати води. Що ж це за вода? Вода, але вода різна. Але все по порядку. Воду беремо талу або дощову. Збираємо її такі урни під хатою. На жаль, цю воду часто сідає і бджола, і іноді топиться. Ось, наприклад, чергова утоплениця. Вже її не оживиш. Опять бджола, яку занесла. Ну, небагато. Ми набираємо на свої банки. О, талої води. І ось такий червонуватий розчин. Розчин це тут кобальт і морська сіль. І ми сюди о, виливаємо, після чого несемо для того, щоб розлити її по баночках бджолам. Воду з домішками кобальта і морської солі. Воду з добавками випивають за півдня. Зараз ми налиємо їм водички, яку принесли нової. Але треба буде вже збільшувати банки. Вже не півлітрові, а літрові. Але ми зразу поміняємо на трьохлітрові. Але бджол є запасна вода, без добавок вони поки що беруть чисту талу воду. Ну що ж, налиємо нової води. Система бджолопою Рогової пасіки складається з простої води, а також води з секретними добавками. Це кобальт і морська сіль. Нічого не заміне чорного ската. Бджоли дуже люблять сюди підходити і лазити по цьому скату. Особливо це болото, що внизу вибирати. Тут вода чиста, після дощів вода є, можна не, під... не підливати. Тут була повний скат, бачите, вже скільки мало. А тут, в цих баночках, вода із добавками кобальта і морської солі. Це вже ми її долили, тому що бджоли за день випили. Проста вода в відрі, ось така нехитра приспособа, відро і полістирол з дирочками, через які можна брати просту воду. І знову ми бачимо поїлки з добавками. Ну і між цими поїлками ось проста вода. Ви бачите, вчора була повний скат, сьогодні бджоли випили, треба буде зараз долити. Ось така система бджолопою рогової пасіки. Це не рахуючи річечки, яка тече ось там в берегах. Під пасікою тече річечка, притока найдовшої бугової притоки річки Соп. Це невеличка річечка, але на її берегах літають бджоли. Що вони тут знаходять в цьому болоті, незрозуміло. Але вони саме сідають на болото. Не беруть воду, а беруть якісь поживні речовини з того, що вони тут можуть знайти. Хоча поїлки на пасіці стоять. Оце така ситуація. Вечір, заходить сонце, бджоли сховалися, тому що ночі холодні. Майже немає бджіл на воді. Ми цим скористалися і підлили воду. Воду як просту, так і з добавками. А ось тут цей скат, який був пустий, виявилося, що тут п'ють воду коти, через що води не вистачає на обох. Ну, котам не жалко. Буде дощик, чи ми підлиємо, пийте воду, коти і бджоли. Отака система бджолопою на роговій пасіці.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.